Вітаю! Чи доводилося колись замислюватися, що насправді означають зірки на фасаді українського готелю? Сьогодні давайте зазирнемо за лаштунки і спробуємо розібратися, як влаштована складна система державного регулювання нашого готельно-ресторанного бізнесу. І це ж, по суті, ключове питання, правда? Воно однаково важливе і для власників бізнесу, які вкладають у нього гроші й сили, і для мандрівників, які просто хочуть отримати якісний відпочинок, на який розраховують. Ну що ж, щоб у всьому розібратися, треба почати з бази, тобто з офіційних правил гри, законів та стандартів, які, власне, і мали б усе це регулювати. Отже, що ми тут маємо? Є такий собі фундамент – Закон про туризм. Це загальні рамки. Постанова Кабміну номер вісімсот три вже конкретніше пояснює, як готелям присвоюють ті самі зірки. А ось ці два Д С Т У – це вже детальна інструкція з критеріями, окремо для готелів, окремо для ресторанів. Хм, на папері все виглядає досить продумано. Але саме тут ми натрапляємо на першу і, скажімо так, вельми серйозну тріщину в цьому фундаменті. Вся річ у тому, що ці правила гри, вони застаріли, вони просто не відповідають сучасним європейським реаліям, до яких ми так прагнемо.
Гаразд, правила є, хоч і застарілі. А хто ж за ними стежить? Давайте подивимося на головних архітекторів цієї системи.
Тут на сцену виходить одразу кілька гравців. Головний – це Державне агентство розвитку туризму, скорочено ДАРТ. Саме воно відповідає за загальну політику. Потім ідуть різні міністерства, які дивляться за безпекою, санітарними нормами, ну і, звісно, антимонопольний комітет – А М К У. Його задача – ловити тих, хто грає нечесно. Наприклад, вішає на фасад п'ять зірок, взятих просто зі стелі.
І ось тут ми підбираємося до самого ядра, до найболючішої точки всієї цієї системи – проблеми зіркових рейтингів.
В теорії, знаєте, все виглядає логічно і просто. Категоризація – це, по суті, такий собі універсальний знак якості. Побачили три зірки і одразу зрозуміло, який рівень сервісу очікувати. Система мала б працювати як годинник, створюючи зрозумілі правила для всіх. Звучить логічно, правда? Та є одне велике але. І воно криється в простому питанні: а скільки ж готелей в Україні насправді грають за цими офіційними правилами?
І відповідь, вона, чесно кажучи, просто вражає. Менше десяти відсотків. Повторю ще раз, менше десяти відсотків готелів в Україні мають офіційно присвоєну категорію. Просто уявіть собі цю цифру.
Але чому так? Чому така мізерна цифра?
А все, як виявляється, просто. Якщо в Європі діє єдина система Hotelstars Union з чіткими й однаковими для всіх правилами, то в Україні сертифікація – це справа суто добровільна. Тобто не хочеш – не робиш. І, як показує статистика, переважна більшість і не хоче. Але знаєте, ця добровільність, вона б'є не тільки по туристах, які не розуміють, на що розраховувати. Все набагато глибше. І, як це часто буває, все зводиться до грошей, а точніше, до податків. Бо виявляється, що оці зірки – це не просто красива табличка на вході, о ні. Для готелів, що отримали три, чотири або п'ять зірок, це ключ до неймовірного бонусу – податкових канікул на цілих десять років. Тільки уявіть, який це потужний фінансовий стимул. І ось що виходить. Така собі дивна картина. Створюються абсолютно нерівні умови гри. Ті самі менше десяти відсотків, які пройшли сертифікацію, отримують величезну перевагу. А решта дев'яносто відсотків ринку, вони просто залишаються за бортом у значно складнішому фінансовому становищі.
Добре, картина невтішна, застарілі правила, добровільна участь, нерівна конкуренція. Це глухий кут, чи все ж таки є вихід і шлях до модернізації?
Якщо підсумувати всі проблеми, про які ми говорили, то вимальовується, ну, скажімо прямо, системна криза. Це не якісь дрібні недоліки. Це цілий механізм, який тріщить по швах і потребує капітального ремонту. І це стосується всього – від законів до підготовки кадрів.
І наче цього мало, є ще один важливий аспект – це люди. Часто випускники профільних навчальних закладів виходять з гарною теорією, але їм катастрофічно бракує практики. Утворюється розрив між тим, чому вчать, і тим, що насправді вимагає сучасний ринок.
То що ж у підсумку? Стає очевидно, що вирішення цієї проблеми – це не просто про переписування законів, це про щось значно більше, про побудову довіри. Довіри між бізнесом, державою та, зрештою, клієнтом. Це про справедливість і реальну конкурентоспроможність. І головне питання, яке залишається відкритим, чи знайдеться воля, щоб цей зламаний проект не просто полагодити, а збудувати наново.